Всім привіт, друзі! Всіх вітаю! Сьогодні якийсь дуже такий теплий день, гарний. Вже було холодно дуже останнє время, навіть ще вчора було холодно. А сьогодні прямо так тепленько, аж не віриться. Таке ярке сонечко. І мухи знов розліталися, вон Джеську мучають. Я збираю посилочку і зараз вам покажу, що в мене замовили і що я буду відправляти. Джесюня! Джесюня! Пішла, ревізор. Джесюня! Ой, тудою зайшла, тудою вийшла. Ей! Подруга! Хочу вам запропонувати високі хризантеми, які в мене посаджені в горшечках. Ось є жовта з бутонами. І оця така темно-рожева. Тоже вона теж в горшку, але бачите, яка вона висока, гарна. Це там вона в мене спирається на самшит. Бо в прошлому відео я показувала, що я викопувала жовту хризантему. Ось таку. Я зовсім забула, що вона в мене є в горшках. То ось тепер я пропоную, може хтось захоче. Може є любителі такої високої хризантеми, бо я, наприклад, люблю. Я дуже люблю. І з неї потім букети різати теж, навіть собі зрізати букети, занести додому. Оцей запах хризантем обожнюю. Тому, якщо є бажаючі, то, будь ласочка, Тому що є в горшках, що вже не треба викопувати. І вона в горшках росте вже давно. Десь на початку літа я її туди пересаджувала, бо вона там вже гарно прижилася, бачите, вже цвісти буде. Так що, будь ласка. Подивіться, яка знахідка. Дивіться, яка знахідка у мене маслята, маслючки ростуть. У мене ж тут сосна, бачите? І під сосною у мене маслючки. І тут, і тут. І он де го. Як у нас в селі кажуть, он де го. А он де го, дивіться. Там вже трохи слимаки поїли, але то нічого страшного. Зараз я ці маслята позбираю і буду варити юшку, кину їх в юшку. Так. Не знаю, може ці маленькі хай ще підросте, але маленького, якщо лишу, то з'їдять слимаки. Треба оцього великого забрати. Ой. Бачите, що робиться? А цього я вже зірвала. У мене руки грязні, бо я працюю в саду. А тут прийшла сюди, а тут маслята. Ось так. Так, ну ось показую вам, що я назбирала. Під своєю сосною назбирала купку маслят, маслячків. Але ще знаєте що? Знайшла ще два грибочка. Ось такі. І не знаю, що це таке. Ось такі грибочки. На що вони похожі? Я кілька років назад купувала, як правильно сказати, насіння <laughs> чи спори. Замовляла в інтернеті, там, де взагалі насіння Насіння різних овочів там і продавали, значить, насіння, ну, спори, будемо казати, да? Спори грибів, білого гриба і лисички я купувала. І, ну, можливо, я і неправильно то все робила, садила його, викопувала шар землі цієї і накладала там, і накладала, і утепляла, і, коротше, робила все приблизно, не все так, як було написано, ну, приблизно. Ну, і нічого ніколи не було. Ніяких лисичків я ніколи тут не бачила, і ніяких білих грибів я не бачила. Ну, і прийшла до висновку, що, значить, я його робила то все, звісно, неправильно. Звісно, чуєте, я признаю, що робила тако тяп-ляп, навмання, думаючи, а буде, то буде щось з того, а не буде, то не буде. Я собі думаю, може оцих два фігуранта, може це вони і є той білий гриб, чи ні? Що скажете? Як думаєте? Просто що вони манюнькі ще зовсім. Похоже це на білий гриб чи не похоже? Чи може його не можна їсти і не ризикувати навіть? М? Так, Ірина, пакую ваші рослинки. Ці, що ви замовили. Форзиція варієгатна, вейгела, пухироплідник і дерен елегантісіма. Так, ось вже вейгелка запакована. Так, Ірина, ось я вже склала в коробку 4 ваших рослинки. Це дерен. Ну, все, зараз буду заклеювати. Ось, Ірина, ваша посилочка. Ось така маленька коробочка. Все. Ця посилочка їде у місто Київ. Так що, Ірина, будете зустрічати. Всього доброго. Хочу вам запропонувати оцей кущик спіреї Вангута. Хто бажає собі купити. Він, звісно, величенький, тому я буду його ділити на декілька частин. Ось, і якщо хтось буде мати бажання, будь ласочка, пишіть мені.
Я всім відповім. Він навесні дуже гарно цвіте, цей кущ. Я вже виставляла відео весною, я продавала і виставляла відео, коли ці кущі цвіли. У мене в саду є ще більший, дуже великий вже кущ, і коли він цвіте, то це дуже, дуже гарно, як наречена просто. Ну і ось я буду пакувати посилочку, яка буде складатися ось з таких рослинок. Похіроплідничок, форзиція варієгатна, спірея Вангута Голдфонтан з жовтенькими листочками, дерен елегантісіма, манжетка, дві наперстянки, біла і бускова, арабіс, трояндочка кущова. Це з тих трояндочок, які в мене ростуть біля доріжок. Хто дивився мої відео раніше, то ви могли бачити. Вдоль доріжок такі кущові троянди з рожевими квітами. Такі симпатичні. Ну і флоксик, і один ірисик жовтенький. Ну і все. Всі ці рослиночки я зараз спакую. Так, Надія, пакую. Пакую ваші рослинки. Ось похироплідничок вже ось так гарненько запакований. Ось так, бачите? Так, наперстяночка. Так, ось трояндочка. Так, Надія. Одну коробочку я вже спакувала і буду заклеювати. Всі рослини мені в одну коробку не влазять, тому що нема такої великої коробки. Тому буду в двох коробочках. Ось одна вже спакована і буду заклеювати. Ось таким чином все, бачите, запаковано. Все акуратненько. Хорошо.
Надія, тепер складаю другу частину рослинок. Оце дерен. Оце друга наперстянка, та що бузкова. Ну і продовжую. Так, ну ось Надія. Я вже спакувала і другу вашу коробочку, посилочку з рослинками. Ота, що лежить, то наперстянка, а ці, що стоять, то їх видно. Бачите, дерен, спірея, манжетка, ірисик. Це, боже, арабіс. Забула, як називається. Арабіс там. Ну і все. Ну і ось і все. Закінчила я пакування, Надія. Оце дві ваших коробки з рослинками. Так що все. Будете зустрічати. Посилочки їдуть у Харківську область. Все. Всього доброго.